Вічно можна дивитися на вогонь, воду та як дрібнішої зголоднілі експерти. Вчора ти робив міжгалактичні прогнози на централках, а сьогодні влазиш у локальний корпоративний двіж, щоб закрити комуналку. Бо ера інтернету зменшує люфт перевзування у повітрі, і вчорашня любов до рашки сьогодні знецінює твою роботу ротом, наче акції АвтоВАЗу. Розберемо на прикладі мережі медичних лабораторій «Ескулаб», між співвласниками якої почалась битва за активи. Робіть каву та мощуйтесь, буде весело. В двох словах про сам конфлікт. Є у Львові такий собі Сергій Дядюшко. Партнери звинувачують його у рейдерстві. Сам Дядюшко прикривається жінкою, новопризначеною директоркою Світланою Зінченко. Вона їздить по прес-конференціях у ролі жертви від медичної лабораторії і вибірково комунікує з медіа, котрі, ймовірно, можуть бути пов'язані з країною-агресоркою. Та коли я приїхав до лабораторії, виявилось, що не всім журналістам раді опричники Дядюшка. Спочатку охорона нас пропустила, але потім під приводом обіцянки інтерв'ю зачинила проти волі в переговорній. Сталося це у Львові, де Дядюшко має вплив. Після виклику сто два дізнавачка поліції навіть намагалася підробити мою заяву. І це нам ще пощастило, бо колеги писали, що раніше Дядюшко підтягував на свій бік взагалі напівбандитів у мілітарі, одному з яких загрожує десять років ув'язнення. Також колеги розповідали і про поліцію. Мовляв, Дядюшко у розмовах з підлеглими в грубій формі обіцяв нацькувати копів по дзвінку, якщо ті будуть сперечатись, бо має зв'язки із правоохоронцями, і з тими, кого вони мають саджати за грати. Але такий комплекс вседозволеності Наполеона призводить до помилок. Наприклад, для медіаатак Дядюшко та його команда підібрали дуже зашкварний колектив експертів.
Среди украинского населения начальное образование имело меньше десяти процентов украинцев. Меньше десяти процентов. Это во Львове образца тридцать девятого года. И когда советская власть, в общем-то, помогла очистить тогда, исторически это правда же, очистить Львов и, и сделать его украинским городом, чему поляки некоторые до сих пор возмущаются, то, в общем-то, эти десять процентов, они просто переползли из подвалов, где жила прислуга, наверх.
Знайомтесь, це Сергій Шабовта. Він розповідає, звідки взялась українська інтелігенція у Львові. І цитує пан експерт Олеся Бузину, відверто про кремлівського медіадіяча, який хитав суспільство після Майдану на радість Путіна. Думаєте, просто вирвалось? Ні.
Как бы кто там не, сегодня не, не рассказывал там про какие-то Э, постула, вернее, там басни по поводу там, партийного диктата ка пэ эс эс. Краеугольным камнем ка пэ эс эс очень многие годы оставался вопрос кадровой политики. Вот я кадровый офицер, и э, я очень многие годы, я сам был частицей этой системы. Ведь раньше было модно показывать в средствах массовой информации э, удивительные личности руководителей, там, крупных колхозов, крупных предприятий. Это не потому, что это был только прием э, вот какой-то там большевистской пропаганды.
Добре, добре, пожалію ваші нерви. Далі Шабовту понесло по методичці про розвалені П Т У, найкращу радянську освіту та зло у вигляді приватних навчальних закладів. Ну і висновок який? Правильно.
Эта школьная программа призвана вырастить поколение дебилов, малограмотных, косноязычных, э, которые будут только в роли там каких-то, значит, туповатых исполнителей и так далее.
Буквально декілька років тому подібні цитування методичок Кремля непогано годували. Пан Шабовта був регулярним гостем пулу каналів Медведчука, де активно просував наративи, за які сьогодні у двері стукає ес бе у. Але тепер сам Сергій Шабовта щиро українською закликає поліцію та контррозвідку ес бе у вступити за дядюшка. Про це він також регулярно пише пости у Фейсбуці.
Звертаюсь до правоохоронних органів. Давайте разом з громадськістю створимо показовий процес над ворогами свого народу, що намагаються злочинно захопити компанію «Ескулаб». Суспільство чекає цього від вас, закликав Шабовта.
Ось ти серйозний експерт з безпеки та гуру геополітики. Ти ностальгуєш по ес ер ес ер, тавруєш новоришів із дев'яностих і публічно принижуєш український спадок Львова. Аж раптом хоп і змушений халтурити на львівського капіталіста, який копіпастить методи дев'яностих у сьогодення. І дядюшко підтягнув не одного такого експерта. Не знаю, хто його консультував, але з інформаційної точки зору це якесь піратське продовження серії фільмів «Загін самогубців».
Тем более, что я хотел обратить внимание вот на нашем представителе в трехсторонней контактной группе, на Викторе Медведчуке, в том, что он, его уникальность как переговорщика в том, что он имеет выходы сразу и на Кремль, и на Банковую. Вот. И мне кажется, тут его ценность как переговорщика, как человека авторитетного и для России, и для сепаратистов, и для Украины.
Це інтерв'ю Валентин Гайдай давав буквально шість років тому. Він більш гнучко, ніж Шабовта, але втискував ті ж самі наративи Кремля щодо «не все так однозначно, надо договариваться» і так далі.
И вы вот спрашивали по поводу вот оценки этого конфликта, да, вы упомянули...
В связи с предыдущими конфликтами, где, собственно, Россия выступала сама миротворцем, вы помните, да, и в Абхазии, и в Грузии, и там в Карабахе, и в Приднестровье, везде как бы российские вооруженные силы были такими миротворческими силами.
Да. И в Приднестровье, между прочим, да.
Чего
Та окрім методичок Шабовту і Гайдая поєднує ще одне – звуження кормової бази експертності та несподівана турбота про Сергія Дядюшка. І, звичайно, це все тепер палкою українською та з маніпуляціями темою війни.
Про що свідчить така хвиля громадського та експертного обговорення? А вже ж у першу чергу про те, що ця тема дуже наболіла, і під час війни рейдерство нічим не відрізняється від корупції та злочинів проти держави, застеріг Гайдай.
А вже ж, звичайно, злочини проти держави та хвиля експертного обговорення. Щиро вам віримо, пане Гайдай.
По-русски. А, <laughs> по-русски. Подайте что-нибудь на пропитание.
Мабуть, окрім побратима Шабовти, пан Гайдай під хвилю експертного обговорення мав на увазі іншого свого колегу по цеху.
Сьогодні з нами на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог, історик. Олеже, вітаю тебе.
Доброго дня.
Майже година такого потужного подвійного експертного обговорення теми стамбульських переговорів принесла за півроку аж сімсот переглядів на Ютубі. А жити якось треба. Тож...
Одним з критеріїв, яким буде оцінюватись прогрес України в перемовинах щодо членства в Європейському Союзі, є захист бізнесу та боротьба з рейдерством. Але чи все у нас в порядку за цими напрямками? Як доводить кейс Ескулабу, не зовсім, заявив Олег Постернак.
А ще напередодні війни він заявляв в етері телеканалу «Наш», що війни не буде і це інформаційна гра С Ш А. Зараз цих відео не знайти, але русняві сайти завжди із задоволенням цитували пана Пастернака. Може тому, що в українському інтернеті його називають ледве не черговим політтехнологом Медведчука?
Все эти заявления – игра для европейцев. Америка накачивает атмосферу для того, чтобы еще больше уплотнить и сбить единую евроатлантическую коалицию. Цитуя Пастернака, сайт РИА Новини Крим.
Ця несвята трійця була лише інфопривідом, який потім рознесли під соусом одностайної експертної думки сумнівні блогери типу Мосійчука. На мою думку, такий підбір захисників дядюшком – це чистий friendly fire. Навіть маю припущення, хто йому надав цю ведмежу послугу. Світлана Зінченко, директорка Ескулабу, яку дядюшко зробив фронтвумен захоплення Ескулабу, сама блогерка. Має півмільйона аудиторію в Instagram. І ця пані зовсім не цурається скандалів. Наприклад, вона намагалася помститися колишньому чоловікові через позов про домашнє насильство, начебто колишній скоїв домашнє насильство проти її сина. Але суддя справу закрив. Як виявилось, медичну експертизу пані Зінченко видав лікар приватного закладу, в якому вона була директоркою.
Також є цікаві співпадіння і хитросплетіння юридичних осіб. Наприклад, вона фігурує в компанії В К «Патріот» разом із Сергієм Бутем. Цю людину згадували у розслідуванні «Радіо Свобода». Мовляв, він сам років двадцять був міліціонером на Чукотці, а потім його син став впливовим поліцейським та переписував на батька будиночок. Є цікаві моменти із компанією аш бі Medical. Це та лікарня, в якій пані Зінченко головувала багато років, і довідку з якої про побиття сина колишнім приносила до суду. Фігурує в аш бі Medical така собі Тамара Борисова, яка має через мисливське підприємство «Гончарівське» зв'язок з Ростиславом Щокіним. Так от дружина Щокіна фігурувала в іншому розслідуванні «Радіо Свобода» щодо отримання від московської влади мільйонів доларів в окупованому Криму. До речі, сама Зінченко за гетконтактом має підпис «Світлана, помічник засновника Гончарівське». Мало? Так це не все. Зінченко була то керівником, то засновником ТОВ «Спецтехсервіс». Ця фірма фігурує у кількох кримінальних провадженнях щодо багатомільйонних махінацій з податками. А у ролі директорки ТОВ «Енергостатус» Зінченко отримувала протокол і штраф за порушення митних правил. Фірма за документами займалася фруктами та овочами, але проблеми отримала через контрафактні запчастини, клей та герметик. Ще смачненького. У гетконтакті Зінченко в тому числі підписана як Світлана Київ, ділер Сєвєрбоат. Компанія з такою назвою виробляє в Росії елітні аерочовни. І це лише найбільші прямі сумнівні зв'язки, бо є і менш очевидні. Наприклад, тезка Зінченко фігурує в чеській компанії «Програмлаб» на пару з двома челябинцями. Цікавих питань до Зінченко багато, але вдруге я не поведусь на цю схему із зачиненою переговорною. Та й навряд чи з моїм бекграундом щось вийде. Ані тобі Медведчука, ані радянського досвіду. Таких журналістів у дядюшка не люблять. Як завжди, планувала бложик на декілька хвилин і затягнули. Але ж тема глибока, наче темні води інтернету. І, мабуть, добре, що ці води пам'ятають те, що деякі люди дуже б хотіли забути. Бо одна справа залягти на дно, а інша – перевзутися і маніпулювати тим, що сам провокував ще вчора, причому під дудку такої скандальної постаті, як Сергій Дядюшко. Але є в цьому і якась окрема насолода – спостерігати, як карма змушує вчорашніх професійних телеекспертів влазити у комерційні конфлікти локального рівня. Може, завтра побачимо їх експертну думку щодо бійки безхатченків за шаурму на вокзалі. Звичайно, професійну та об'єктивну.